Додати до цього кошторису, вочевидь, можна і вартість безпечного неба для президента. У Вишгороді на території Київської гідроелектростанції з`явилася загадкова техніка і люди у формі. Місцеві мешканці вважають, що нові сусіди-військові у них через сусіда-президента. Армія начебто контролюватиме майбутні польоти Януковича з Межигір`я у Київ. Про нових жителів Київського моря розповідає Ярослав Кречко.
Ось там за 2-3 кілометри звідси знаходиться резиденція президента України Віктора Януковича. А це Вишгородський хвилеріз. Ще влітку маяк, який на ньому знаходиться, нічим особливим не вирізнявся. Сьогодні там з'явилося щось схоже на військову частину.
Дело в том, что, говорят, это охрана Януковича.
У місцевих рибалок сумніву немає. Військові з маяка охоронятимуть небо для Віктора Януковича, бо президент планує з Межигір`я у Київ літати гелікоптером. Але на камеру про сусіда президента люди говорити бояться.
Ви більше нас знаєте, а ви ходите, нас випитуєте, а потім он Янукович живе і туди нас, наш батько. Це ж наш батько.
Так а що ж вони з вами зроблять?
А то, що ми що-то не так скажемо. <laughs>
Поза об'єктивом рибалки зізнаються, військова техніка на Вишгородський хвилеріз заїхала 2 місяці тому. Вважають, там встановили комплекс протиповітряної оборони.
Это просто прикрыли, а так стволы торчали. Зенитно-пулеметная установка.
Єдиний шлях з берега до маяка через закриту територію Київської ГЕС. Її працівники кажуть, на дамбі люди у формі періодично змінюють один одного, але постійно там залишається не менше 10 військових.
Заехали такие грузовые машины, легковые, хаммеры там, блин. Все это же заезжало сюда. Да, там получается ПВО.
А для чого тут ПВО? Хтось літає?
Ну, Янукович охраняет.
На ГЕС розповідають і місцеву легенду, чому у Вишгороді раптом вирішили облаштувати комплекс ППО. Начебто кілька місяців тому над їхнім містом помітили неукраїнський військовий літак.
Пролетів тут, політав він і налякав нашого Януковича, президента любимого. Ну тут підняли кіпіш Межигір'я, ну, поставили час.
МиГ какой-то был.
Військові на маяку вперше за часи незалежності. Місцеві не пригадують, щоб солдати були тут і за радянських часів. Що ж за секретний об'єкт з'явився біля Межигір`я, ми вирішили з'ясувати у полковника запасу, військового експерта Миколи Сунгуровського.
Как по мне, так это, скажем, какой-то обыкновенный пункт связи, вынесенный узел связи для того, чтобы повысить дальность действия этой связи.
Експерт припускає, що пункт зв'язку біля маяка лише частина комплексу ППО для контролю польотів Віктора Януковича, бо щоб охороняти гелікоптер президента, зеніток на хвилерізі замало.
Размещение там каких-то огневых средств, оно мало, мало чего даст. Почему? Потому что, ну, разместить там можно, например, одну-две огневых позиции для, даже не для батарей, а просто для зенитных установок.
То есть, ну, это максимум прикрытия где-то километра 2-3.
Навіщо військові прийшли на маяк із зеніткою? У Міністерстві оборони на такий письмовий запит ТВі мовчать вже 6 днів. Заступник начальника Генштабу, якого нам вдалося запитати на прес-конференції, переконував, підлеглі захищають зовсім не Межигір'я.
Я ж вам сказав, греблі. Ви от подивіться, я не буду вам казати, тому що тут є багато інформації, яка... От, але в тому числі греблі відносяться в багатьох країнах, в тому числі у нас, в об'єкти, які потребують відповідного захисту.
Минулого року теж начебто через греблю територію над Межигір'ям зробили закритою для польотів. Вишгородські ж рибалки жаліються, що через президента Київським морем і плавати вже не можна.
Там катер стоїть возле второго буя. Вот. А там далі ще один катер, потім ще один катер.
А що це за човни?
А це Віктора Федоровича охороняють. Знаєте такого?
Від кого його охороняють?
Ну, напевно, від нас з вами. Бо ми спимо спокійно, так же? І я сплю спокійно, мене не привезли вертольотом, а я от вертольот мій.
У Вишгороді поки ще рибалять з берега. Лише зимою, розповідають місцеві, вони ближче підходять до маяка. Віталій плотву тут ловить останні 10 років, але боїться, що цієї зими на лід рибалкам вже не потрапити.
Там же ж, знаєте, пускова установка стоїть. Поэтому вони, конечно, народ не перестане пускати вообще сюди. Закриють і все. Скоро заберуть тут все, ця банда така.
Ярослав Кречко, Ігор Сулій та Андрій Шурін. ТВі.